Всім привіт! Вас вітає білогородський веломагазин VELIK-PLUS. В сьогоднішньому огляді розглянемо велосипед німецької фірми Bergamont Revox два. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах. Також є модель на двадцять сьомих колесах та різних кольорів. Рама алюмінієва з використанням технологій гідроформінгу та батінгу. Це суттєво покращує розгон. Також нижня труба перевернута, це посилює конструкцію. Рама передбачає встановлення крил, багажника та підфляжника, вилка з регулюванням сили амортизації, алюмінієвими штанями. Колеса на сталевих спицях та двійному посиленому ободі. Такі колеса не бояться ударів та зіткнень. Разом із пружністю вилки захищена від деформації та запобігає отримання вісьмірки. Втулка дюралева, цільноточена, також цільний з фланцем піддисковий тормоз. Це робить конструкцію надійнішою. До вилки кріпиться ексцентриком, це дає можливість швидко його зняти або рівно встановити в раму. Каретка картриджна на промпідшипниках. Така каретка краще за розбірну, вона не потребує втручань в свою роботу, не потребує налаштувань та краще захищена від бруду, не боїться води, піску тощо. Її строк служби три-п'ять років активного катання. Тормоз дисковий, механічний, в перевазі за обідний не протирає обод гальмуванням. Також туди потрапляє менше піску та бруду, що напряму впливає на якість гальмування. Перемикачі Shimano хорошого рівня, ззаду сім зірок, спереду три, тобто двадцять одна передача для перемикання. Задні зірочки касетного типу, тобто кріпляться на шліцевий барабан, а не накручуються. Така система якісніша та надійніша. Манетка RevoShift перемикають прокручуванням. Така система зручна дітям або людям з короткими пальцями. Тобто маємо фірмовий велосипед середньої цінової ланки, з гарним обладнанням, саме головне з хорошими їздовими характеристиками. За рахунок якісної рами та правильної її геометрії має хороший розгон. Разом із всім обладнанням Shimano цей велосипед оптимальний для катання.
Цей та інші велосипеди ви можете придбати на нашому сайті VELIK-PLUS. По промокоду OBZOR ви отримаєте п'ять відсотків знижки на будь-який велосипед. Ссылки на сайт та сам промокод знаходяться.